І так, всім привіт, дорогі підписники. Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні ми на Рівненському авторинку підібрали автомобіль для нашої замовниці, такий як Nissan Juke. Власниця поїхала задоволена додому. А ми, друзі, покажемо ціну вам на Рівненському авторинку. І так, друзі, є ось такий Volkswagen E-Golf, пригнаний з Данії. Повністю на електриці машинка дві тисячі п'ятнадцятого року. шістнадцять п'ятсот на старті, сто сімнадцять, друзі, пробігу на автоматі. Є гольф, дуже часто запитуєте за мене за електрику. Ось, друзі, є такі Volkswagen E-Golf. На автоматі, на підігрівах, великий моніторчик вже стоїть. Так, друзі, є ще один E-Golf п'ятнадцятого року машинка. На літній гумі йде. По автомобілю йдуть передні та задні парктроніки. Машинка в гарному стані доволі. Чотири склопідйомники, автомат, сидіння в гарному стані, мультимедіа, підігріви, електронний ручник. Машинка йде п'ятнадцятого року. Заявлено пробіг сто сімнадцять. Об'єм батареї двадцять чотири. Ціна її, друзі, п'ятнадцять дев'ятсот на старті. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий Nissan Qashqai. Автомобіль до чотирнадцятого року. На легкосплавних титанових дисках, на панорамі. По машинці передні і задні парктроніки, літня гума. Автомобіль пригнаний з Норвегії. Безключовий доступ, гарна комплектація по машинці, оптика. І де ж тут камера триста шістдесят, моніторчик, клімат-контроль, шкіряний салон, електронний ручник, друзі. В принципі, доволі гарний Кашкай на свої кошти.
Номер телефону, друзі, чотирнадцятий рік, сто п'ятнадцять заявленого пробігу, чотирнадцять дев'ятсот, друзі, ціна його на старті. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль іде десятого року. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. В машинці є задні парктроніки, зимова гума. По комплектації у нас йде тут звичайний кондиціонер на механіці, електронний ручник, панорамного даху немає. Десятий рік. Ціна сім тисяч, один і шість дизель, семимісний, номер телефону. Кого, друзі, зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Opel Vivaro. Автомобіль іде дев'ятого року. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Автомобіль іде груз-пасажир. На реєстрації машинка. По комплектації є кондиціонер, склопідйомники, мультикерма немає. дев'ять сто ціна його, дев'ятий рік, триста двадцять заявленого пробігу, два і нуль дизель, номер телефону ось, друзі. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий Renault Trafic, автомобіль до восьмого року, двохлітровий дизель, на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в оригінальному пасажирі. Підлога, салон в гарному стані. Машинка йде восьмого року. На реєстрації по автомобілі є задні парктроніки, є полка, шторка. Доволі, друзі, непогано. Renault Trafic. Є по машинці є склопідйомники, кондиціонер, руль, в принципі, в гарному стані, не є зачуханий, куліса. Тут два місця, по педальках все гарненько.
дві тисячі восьмий рік, десять п'ятсот, друзі, ціна, двохлітровий дизель, номер телефона. А скільки тут пробіга? двісті тридцять пробіга. Так, в принципі, машинці. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є от Volkswagen Passat бе сім, двохлітровий дизель, сто три кіловата. По автомобілю йде літня гума на титанових дисках. На відкрито, так? Автомобіль йде чотири склопідйомника, мультимедіа. Passat бе сім, одинадцятого року, двохлітровий дизель, ціна договірна, двісті тридцять п'ять зеленого пробігу. Телефонуйте, питайте, торгуйтесь. І так, друзі, Nissan Juke, автомобіль йде одинадцятого року, один і шість дизель, на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Є по машинці безключовий доступ. Що там у нас, друзі, по комплектації? Стоїть у нас клімат, моніторчик є, автомат. Ціна його, друзі, десять дев'ятсот, повний привід, один і шість, на автоматі, номер телефона. Телефонуйте, запитуйте, торгуйтесь. І так, друзі, Citroen сі чотири, автомобіль іде чотирнадцятого року, на автоматі, один і шість дизель. Автомобіль іде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Є по машинці задні парктроніки. В гарному білому кольорі. По автомобілю йде клімат, мультикермо, автомат, електронний ручник. Я бачу, сервісна книжка обслуговувалась вона.
Так, друзі. дев'ять вісімсот ціна, чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, автомат один і шість дизель, номер телефону, торг. Є сервісні документи з Франції. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Ford Mondeo восьмого року. Автомобіль йде на літній гумі, на титанових дисках. По машинці є, друзі, форкоп. Камера заднього вигляду. Ось такий, друзі, Ford Mondeo, двісті двадцять заявленого пробігу, один і вісім дизель. По автомобілю йде клімат, мультикермо, п'ятиступочка, підігрів сидінь, чотири склопідйомника в машинці. шість двісті, друзі, ціна його, восьмий рік, двісті двадцять заявленого пробігу, один і вісім дизель, номер телефона. Телефонуйте, запитуйте. Доволі економні автомобілі. І так, друзі, ось є ось такий Ford Transit сімнадцятого року, один і шість дизель, ціна його дев'ять дев'ятсот. Автомобіль йде на зимовій гумі, грузовий, має задні парктроніки, звичайний кондиціонер, мультикермо, п'ятиступка. Ford Transit, один і шість дизель, дев'ять дев'ятсот, друзі, номер телефона. Телефонуйте, запитуйте. Nissan X-Trail, автомобіль до сьомого року, двохлітровий дизель на автоматі, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Nissan X-Trail, є форкоп по машинці. По машинці автомат йде у нас, клімат-контроль, мультикермо. Nissan X-Trail, двохлітровий дизель, автомат. вісім вісімсот ціна, сьомий рік, друзі, номер телефону. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий Ford Mondeo восьмого року. Автомобіль йде на зимовій гумі, в ліфтбеці.
один і вісім дизель, восьмий рік, двісті сімдесят зеленого пробігу, п'ять тисяч, друзі, ціна його. Як на Ford Mondeo, в принципі, не є погана ціна. Затонована машинка. Іде на кліматі, мультикермо. П'ятиступка, друзі, кому цікавий Ford Mondeo, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, є ось такий от Citroën Picasso, один і шість дизель на автоматі. По автомобілю йдуть передні та задні парктроніки. Автомобіль йде тринадцятого року. На літній гумі. Є камера заднього вигляду. Легкосплавні титанові диски. Як французи вміють, напхали електроніки. тринадцятий рік. Мультикермо. Підігрів сидінь. Автомобіль йде тринадцятого року машинка. Номер телефону, друзі. Автомат, телефонуйте, запитуйте.